Звати мене Андрій Нестеренко, я головний сержант артилерійського дивізіону. Позивний маю «Корс». Вийшла історія з чотирнадцятого року. У мене позивний був «Чуб», а коли я прийшов в підрозділ, виявилося, що вже тут Чуб є один. І я його так уступив іншій людині, яка раніше мене з'явилася в цьому підрозділі. А дивлячись на мою любов до породи собак Кане Корсо, я взяв собі позивний «Корс». Ну, у мене декілька вже освіт, але перша моя освіта – це вчитель музики. Я вчитель духових ударних інструментів. В дві тисячі першому-дві тисячі п'ятому році контракт був у мене з військовою частиною. Я був музикантом. Грав пара, чотири паради від, відіграв, включно з тим, де Путін давав Януковичу конфетку <laughs> на трибуні. Після цього вже отримав ще декілька освіт механіком, ну вже таке більш пов'язане з руками, тому що е, з музикою, скажімо так, я підзав'язав. Е, моя служба в армії почалася ще в дві тисячі першому році, коли я підписав контракт. Але бойовий досвід я отримав вже в дві тисячі чотирнадцятому році, коли був призваний в третю хвилю мобілізації і перетворився з артиста першої категорії на командира гармати два С один. Тоді ж воювала, я був призваний у першу танкову. На той час вона була, наш підрозділ, наша батарея артилерійська стояла е, в районі Новобахмутовки. Це зараз е, ми так більш називаємо вже сучасний напрямок, це Покровський, там Очеретино і туди ближче до, до Донецька. На той час ми прикривали Авдіївку, працювали по Ясинуватій. От тоді, тоді почався мій бойовий досвід <laughs> в чотирнадцятому році. В п'ятнадцятому я звільнився, вже тоді після підписання Мінських угод. Боїв вже не було таких, як е, на початку. І я вирішив, що в армії мені вже буде не цікаво. Але кожен рік, а то й два рази на рік мене викликали на військові збори, підвищення кваліфікації або просто щоб не забути. І був в багатьох різних бригадах і на різних системах. Ну, так, для себе поновлював знання, знайомився з людьми до двадцять другого року, коли, ну, згідно розпорядження, як я був зачислений в оперативний резерв номер один, я сам з'явився в військкомат і Е, Мене е, мобілізували знов і попав я в сорок п'яту бригаду на Д двадцять, прицепуха тоді. Тод- Тоді сформували е, дивізіон прицепний. Е, Я туди пішов командиром розрахунку, так як у мене вже був ВОС, був досвід. І повоював я там недовго, місяці три, і отримав поранення. Е, е, Поранення було тяжке і довго лікувався. І потім попав в першу окрему спецпризначення Богуна і вже з неї в сталеву сотку. Так далі і працюю. Але тепер уже не командиром гармати, а головним сержантом дивізіону. Е, ну, Мене завжди, ну, часто е, питають, а чого ж ти вже там не займаєшся музикою, е, ти ж там вчився на музиканта. У мене є така відповідь, е, що музика в моєму житті вже зіграла своє, е, с- своє значення. Е, Дякуючи тому, що я тоді працював в цьому оркестрі, я познайомився з своєю дружиною. Ну, <laughs> на сьогоднішній день вже двадцять два роки ми разом, маємо сина, до- доньку. Ну і так склалися обставини, що чи то не до музики було, чи воно справді було, може, і не, не таке вже й моє. Нічого там негативного, якби такого е, не тра-, не трапилося, але просто закінчився той період життя, скажімо, я пішов далі. Але інструмент лежить, <laughs> ще зберігається. Як музика музикою, але армія вона завжди була армією. Хоча це і оркестр, <laughs> багато людей, які служили поруч, ну, звичайні солдати. Е, На нас любили казати, що ми там шаримося, бо ми там десь їздимо, в город виїжджаємо, людей бачимо. І вони нам заздрили, казали, ці музиканти, шаровики. А на що я відповідав, от каже, ти стріляєш з автомата? Він каже, да, стріляю. Кажу, і я стріляю з автомата. Кажу, ти граєш на, на дудці? Він каже, ні. Кажу, а я граю на дудці. <laughs> Кажу, то, то хто тоді з нас шаровік? Як я роблю ту саму роботу, що і ви, а ще й плюс граю. Ну, то таке. Ліричний відступ. Е, Не дивлячись на те, що був музикантом, але так само ж вимагалася і дисципліна, і розпорядок, і все. І воно так зіграло свою роль в моєму е, <laughs> становленні, там, чи сержантському, чи як можна сказати, що хоча я на той час думав, що я розпрощався з армією на все життя. Казав, ніколи я в житті не вернуся в армію, не хочу я його. Але так трапилось, що в чотирнадцятому довелося <laughs> повернутися.
А де той Бенджамін?
Він десь туди пішов.
Беник! Кс-кс-кс. Це у мене мій бойовий побратим Бенджамін. Кіт з бойовим досвідом. Ми з ним разом вже півтора року. Почалося ще з Харківщини. Хлопці привезли, з, не пам'ятаю вже населений пункт, та де знайшли двох кошенят. І привезли. І вони були двоє, ну, з нами. Ще з Харківщини, потім Сіверськ, Лиман, Часів Яр, тепер Покровськ, Торецьк. І весь час він зі мною їздив. Ну, як прив'язуєшся до такого антистреса, та і вже якусь відповідальність за нього відчуваєш. Тому завжди за собою його і тягав. А він, в свою чергу, привик до мене. Кожен раз, як я приїжджаю з лісу, він до мене говорить, починає м'явкати. Я до нього, він до мене. Та і так помаленьку здружилися. Ще іноді легше, коли приходиш, він лежить або прийшов до тебе там помуркатися, повезятися, це таке. А як десь кудись втік і ходиш, його шукаєш, і як за ту дитину переживаєш, то якби і не легше. Думаєш, на що він мені вже треба був той кіт, щоб за нього переживати, наче немає других справ армійських. Але так, в більшості, ну, позитивні емоції. Їздив він уже і на ешелонах, був і на позиціях, і в Сіверську, і такий получився вихований котик. Шкоди не робить, служить добре. Іноді уходить в С З Ч, но вертається. Тихо. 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 Ну ще трошки почекай, добре? Е, ім'я йому давав не я. Хлопці, коли привезли цих двох кошенят, чомусь так, не знаю, чомусь назвали їх Бенджамін і... Бенджамін і, хотів так швидко сказати, Мартін. <laughs> Бенджамін і Мартін були. Чого вони так назвали, без поняття. Але я вже так його і в паспорті записали, і в УБДшки записали, що він Бенджамін Андрійович. Е, є в нього паспорт ветеринарний, е, чого довелося зробити, бо пішли робити йому щеплення. Почав він мені носити, видать, побачив, що я зголоднів чи що, крис носити великих таких до кроваті. А я ж, ну, розумію, що ще нічого не підхватив. Та й завезли його до ветеринара, там зробили паспорт. А так як уже ж служив зі мною рік, то задумались над тим, щоб зробити йому УБДшку. І зробили. Ну, таке, якби просто, типу, посміятися. <laughs> Зробили його фотографію, роздрукували, та й Бенджамін Андрійович. <laughs> Там, ну, звісно, що ми там все таке для Заради жарту. Що там виданий другою, колективом другої батареї, там таке. Подружок він не приводить, я думаю, він там сам справляється, а нас ще не знайомив. Але приходить іноді трьохсотим, приходиться лічити. В боях за подружок приходить з, з пораненнями, то ми його іноді там бинтуємо, там турнікети накладаємо і все. Бенджамін, дивись, дивись в камеру. Не хочеш? Ну, що мотивує, скажімо, що надихає. Мабуть, якийсь такий оптимізм неприродній, <laughs> коли, коли всюди все валиться. І, ну, хто його знає, може характер такий, може, може і справді віра в те, що все буде добре. А, а, а чого так, я навіть сказати не можу. Просто, просто можливо, тому що немає другого виходу у нас. Лишається тільки вірити і все робити для того, щоб все було добре. Звісно, все буде Україна. А хто це свариться? Як доживемо до демобілізації, звісно, що заберу Бенджаміна з собою, вже вдома всі його чекають. У мене є і три собаки, і думаю, <laughs> що вони помиряться. Собаки в мене нікого не обіжають, тваринок люблять. Родичі всі вже ждуть його з перемогою. Звісно, що заберу додому, куди ж я його? Тут я не кину вже, занадто багато ж разом про, про, прожили, щоб так взяти просто і лишити його тут. Да, я тебе теж люблю.